З неба упав холодильник.
Клімат змінюється. О, хлопці, о, як же ви виросли. Допоможіть знайти діри, які зникли.
Як діри можуть зникнути?
Остерігайтеся людини в білому пальті. Він відмовився йти до стоматолога.
А-ха-ха-ха-ха.
Що там відбувається?
Ваш син створив чорну діру, у якій усе зникає.
Воно поглинає все.
У мене є син? У мене нарада.